Друзі, вітаю! Для чого румунська депутатка, сенаторка Діана Шошоаке намагається спровокувати Україну, вносячи до румунського парламенту законопроект про приєднання, по великому рахунку, спробу окупації південних українських земель? Що означає цей антиукраїнський випад? Для чого цій маргінальній сенаторці, власне, такі дії? Ну і найголовніше, чому це так схоже на тупий примітивний російський план та наратив? Давайте швидко це обговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і зараз ми це все дуже швидко проговоримо. Фабула історії. Діана Шошоаке, насправді невідома в Європі депутатка, скажімо так, маргінальна вона і в самій Румунії. Вона вносить е, законопроект про відновлення ідентичності румунського населення і приєднання е, так званих е, румунських територій. Насправді це фантомні болі депутатки, яка перечиталася історії про перебування Румунії свого часу в коаліції з фашистським гітлерівським режимом, який так сильно прокачав голову її дідуся, що сьогодні вона починає вносити такі законопроекти. Зрозуміло, що історія України довша, наприклад, ніж перебування окремо взятих форм державності Румунії на наших територіях. І тисячі років назад, наприклад, коли там туди приїжджали греки і зароджувалася взагалі будь-яка державність, Румунію там навіть не пахло. Ну, але якщо пані депутатка вирішила підняти це питання, напевно, це комусь треба, перефразовуючи, власне, фразу з «Маленького принца». Зрозуміло, що це треба в першу чергу Росії. І тут для цього є кілька причин, про які я зараз скажу пізніше. А зараз скажу, які території, власне, пані депутатка хоче приєднати. Ну, наприклад, острів Зміїний, символ української боротьби проти Росії. Вона хоче приєднати Кагул, Болград, Ізмаїл і дуже багато інших українських територій. Виникає дуже просте питання. Де була пані депутатка, коли е, росіяни намагались окупувати е, острів Зміїний? Де вона була, коли вони обстрілювали його і коли українські прикордонники героїчно билися і рятували його? Чому вона тоді мовчала? Чому вона тоді не вийшла і не засудила, що це, мовляв, історичний, який, здається, румунський острів напала Росія? Чомусь вона тоді мовчала і засунула свого носа подальше. Але коли українці е, через е, плату надзвичайно великої ціни для повернення цього острова повернули його, встановили там український прапор, вона сьогодні хоче його, наприклад, окупувати. Мовляв, українці, дивіться, ви зайняті війною з Росією, а я зараз прийду і буду тут вам починати встановлювати власні правила.
Вона говорить в своєму законопроекті про те, що хоче змінити закон, власне, яким Україна ще в дев'яносто сьомому році підписала, точніше так, вона хоче підписати закон сто двадцять дев'ять дев'ятнадцять дев'яносто сім, який, власне, посилається на договір між Україною і Румунією про спільне визнання кордонів, який посилається на співробітництво, дружбу, ну і, власне, всі прекрасні моменти, які могли бути між нашими державами, який, власне, був підписаний порядка двадцяти років тому. Ну і вона каже, що ось давайте зараз, в двадцять сьомому році, визнаємо цей договір недійсним, завершимо його існування і будемо претендувати на українські території. Більше того, вона потім зрозуміла і додала окремий коментар, що, мовляв, там же так же живуть і українці, і ми не будемо їх насильно асимілювати, робити румунами. Більше того, вона теж зрозуміла, що і не всі румуни хочуть, етнічні румуни, асимілюватися так, як хочеться пані Діана. От, і, власне, вона почала трошки коригувати свою думку в медіа, але тим не менше проект закону внесла. Е, зрозуміло, що зараз е, бравади в таких маргіналів з'являється більше, розуміючи, що українці зайняті боротьбою з Росією, туди віддають всі сили. Ось такі маргінали зараз намагаються з'являтися. Але є дуже проста і зрозуміла причина, чому вони з'явилися. І тут дуже важливий момент. Вони з'явилися, бо це вигідно Росії. Росія втрачає Угорщину. Не через те, що Орбан почав бути менш ватним, чи, наприклад, через те, що Орбан почав бути менш проросійським, чи для нього подорожчав російський газ. По одній простій причині. Брюссель і Європейський Союз навчилися блокувати блокування Орбана. Тобто, якщо Орбан блокує наші ініціативи, Європейський Союз навчилися викидати це блокування і йти далі. Ну і зрозуміло, що це дуже сильно шкодить Росії. Ну і, власне, Росія почала шукати нову Угорщину. Але тут дуже цікава формула. Позиція Румунії не така, як позиція цієї депутатки Діани. Так? Позиція Румунії насправді інша. Два, двопалатний парламент зібрався на спільне засідання і разом проголосували за те, разом проголосували за те, щоб підтримати Україну і закликали російські війська вивести з нашої території. Більше того, їхній президент приїжджав в Україну, коли приїжджала трійка європейська – Макрон, Драгі і Шольц. Шольц з Макроном хотіли переконати Зеленського на не дуже вигідні для України умови. І якраз тоді румунський президент, їхній лідер, намагався балансувати разом з Драгі і Зеленським і переважати над позицією Шольца і Макрона, які ще на той момент були занадто проросійськими. Ну от, і це якраз таки є офіційна позиція Румунії. Тому зараз роблять так, що позиція Румунії проукраїнська, прозахідна, створюють напругу між нашими країнами, намагаються вивести нас на мінне поле, де ми зробимо помилку. А тоді почнуть критикувати свого президента, мовляв, дивіться, які заяви робить Україна, які заяви негативні робить ця держава проти Румунії.
Ось це якраз таки спроба вивести нас під удар, вивести нас на дуже таке хитке поле різких політичних заяв. Українська міністр закордонних справ, точніше так, Міністерство закордонних справ, заступник міністра Ніколаєнко сказав, що вона маргіналка, в чому він насправді абсолютно правий. Друге, він почав процедуру накладання санкцій на дану депутатку. І це насправді дуже правильна, позитивна, потужна позиція. Ми не сваримося з Румунією, але таким маргіналам точно не даємо трибуну. Хоча дуже важливо розуміти, що Румунія потенційно колись в майбутньому може і захоче ось цю маргінальну позицію витягнути вище. Економічне просідання, ріст націоналізму, невдачі там в політичних сценаріях або просто політична нестабільність. Румунія, Угорщина, Росія, зрозуміло, що є в списку потенційних ворогів. Ну, зрозуміло, що Румунія, Угорщина <laughs> потенційні, Росія реальний. Але Росія розуміє, що ці дві країни мають певні е, фантомні державні болі щодо територій, якими вони тимчасово володіли на нашій території. Тому Росія намагається розбурхати цей вогонь і намагається якраз таки його перекинути і запалити. Україна не ведеться. В майбутньому такі речі можливі, ми будемо їх відслідковувати і відповідно адекватно реагувати. Але нам треба бути мудрішими, ніж нас провокують кремлівські кукловоди, і не вестись на такі провокації. Ну і зрозуміло, що з такими маргіналами поменше спілкуватися. Е, ще одна річ, е, що дуже важливо, Росія хоче відкрити м, додатковий проблемний західний фронт. Румунія для нас дуже важлива е, і як країна, яка буде за нас голосувати при вступі в НАТО, і як країна, яка буде голосувати за нас при вступі в Євросоюз. От. Але вона ж важлива ще й з точки зору логістики. Через цю країну йде логістика, і вона запасний варіант для Польщі. В Польщі надзвичайно високі ризики потрапляння туди російських ракет, високі ризики підриву е, там, залізної дороги і будь-чого іншого. Я вам в своїх відео попередніх говорив, що ловили диверсійні російські групи, які там відзнімали відео, які готували певні теракти. Їх всіх зловили і покарали. Але, типу, ми розуміємо, що ризики постачання через одну країну дуже високі, вони можуть зірватися. Румунія блокує постачання через свою територію, тому Україна намагається тримати Румунію як альтернативні двері входження зброї західної, американської, європейської зброї в Україну. Тому тут точно нам не треба сваритися. Більше того, Румунія – це один з коридорів альтернативних зерновій угоді. Коли не працює море, ми через Дунай і Констанцу вивозимо, власне, українське зерно не в супервеликих об'ємах, зрозуміло, що вони в нас в рази більше, але все рівно ми вивозимо їх з нашої території, цим самим рятуємо країни Африки, допомагаємо нашим фермерам піти в кеш, тому що дійсно війна і ковід їх змусили працювати в надзвичайно складних умовах, їм треба трошки піднасититись живими грошима. Ну, але головне – це політична стабільність в Європі, яка досягається через ситість африканського континенту. Ну і власне, Румунія ще одна річ. Румунія розуміє, що вона не може піднімати територіальні питання, офіційна державна влада, не ось такі маргінали типу цієї пані Діани, а офіційна Румунія, тому що підняття конфліктних територіальних претензій призводить до виключення з НАТО. Вони як країна взяли зобов'язання і підписали все можливе, що вони не будуть атакувати жодну з країн і сторін з точки зору територіального управління по одній простій причині: вступ в НАТО вимагав відсутності будь-яких конфліктів. В дві тисячі сьомому році Ющенко мав судові позови з Румунією, визначали кордон по морю, визначили все, підписали, жодних спорів, проблем і конфліктів не було. Ось це якраз таки є та правильна позиція, на якій стоїть сьогодні Україна і офіційна Румунія. А ось цих маргіналів точно до уваги брати не треба. Навпаки, ми дякуємо і народу Румунії, який приймав наших громадян. Ми дякуємо і уряду, і президенту Румунії, які нам допомагають сьогодні в скрутну хвилину і, і роблять все можливе, щоб не ввестись на власне провокації таких маргіналів. Ну і, власне, друзі, в мене до вас дуже просте питання. Враховуючи, що Європейський Союз зменшив можливості Угорщини щодо блокування, спробував запустити румунський трек. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку ще країну спробує використати в своїй антиукраїнській діяльності Путін на території Європейського Союзу. Для прикладу, Греція чи через релігійні мотиви, чи, наприклад, Південний Кіпр через, наприклад, мотиви фінансові чи будь-які інші, або якась інша держава, яка може прислужити Путіну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути за держава: Словаччина, Греція, Кіпр чи будь-яка інша. Напишіть, поставте лайк, поставте дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю вам гарного дня, безпечного дня, а також безпеки вам і вашим родинам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок і до зустрічі.